У чому, власне, полягає різниця між модно і актуально? Якщо ви вважаєте, що це одне й те саме, нам терміново треба поговорити. Є два терміни, які варто розрізняти: це швидка і повільна мода, або швидкоплинні і довгоплинні тренди. Швидка мода або швидкоплинні тренди – це завжди короткотривале явище, максимум на пару сезонів. Чудовий приклад швидкої моди – оці сумки в стилістиці 2000-х. В минулому сезоні ми бачили їх в руках більшості фешн-інфлюенсерів в Інстаграмі і в Tik-Tok. В цьому сезоні бренди намагатимуться розпродати залишки цих сумок тим, хто завжди стрибає в останній модний вагон. А вже в наступному вони будуть виглядати дивно і несучасно. Речі, які належать до швидкої моди, не розраховані на те, щоб ви носили їх хоча б 3 роки. Я не кажу, що їх не варто купувати, це ваша справа. Проте я наголошую, що від них не треба очікувати довгої співпраці, скільки б вони не коштували. І тут я зроблю маленьку паузу і нагадаю вам, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Також нагадаю вам про необхідність натиснути вподобайку і за бажанням підписатися на цей канал. Отже, дуже часто, коли в соціальних мережах ми чуємо прислівник модний, модно, модне, мається на увазі швидка мода або швидкоплинні тренди. В протилежність цьому, повільна мода має більш довгий життєвий цикл. Це про речі, які є актуальними протягом десятиріччя. От подивіться, десь у середині десятих на зміну розповсюдженим скіні, які, до речі, належали до довгого тренду з 2005 по 2015 роки, прийшли спочатку джинси Moms і відразу за ними широкі джинси з високою посадкою. От останні і є довгим трендом нашого десятиріччя. Хтось з вас придбав такі джинси 5 років тому. І якщо вага стабільна, то ви носите їх і зараз. І будете носити ще років 5 точно.
Згодом до цих джинсів додали, наприклад, зачіпи, які, до речі, дуже класно коригують зону живота, якщо сидять вільно. Але це вже нюанс. Якщо ваш гардероб складається виключно з довгоплинних трендів, ви вдягаєтесь актуально. А якщо виключно з швидкоплинних, то супермодно. Принаймні тут і зараз, поки ці тренди не стали антитрендами. А така доля, до речі, дуже часто спіткає швидку моду. Але дуже розповсюдженою є ще одна ситуація, коли жінка прогавила момент зміни довгоплинних трендів або повільної моди і продовжує вдягати речі, які були актуальними 10 років тому. Часто, до речі, називаючи це класикою. В такому випадку така жінка є власницею застарілого гардеробу. Безумовно, є і проміжні варіанти, про які ми поговоримо в наступному відео, в якому я розповім вам про декілька робочих гардеробних стратегій. Це допоможе вам зрозуміти свою наявну або запровадити нову гардеробну стратегію, таку, яка буде відповідати вашому внутрішньому стану і не суперечити вашим фінансовим можливостям. До зустрічі!